Ринок землі в Україні може з'явитися вже за місяць. Відповідний законопроект пройшов урядове погодження. Відтак в Держкомземі пророкують, дві тисячі одинадцятий стане революційним. Мовляв, зняття мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення вирішить питання, які стримують розвиток галузі. Наприклад, землею почнуть володіти ті, хто дійсно може на ній працювати.
На сьогодні розпайована земля зосереджена в руках найменш економічно активної групи населення. Якщо подивитись, паї у нас це шістдесят відсотків власників пенсіонери, двадцять відсотків це вже їх спадкоємці, це люди, які проживають в містах, навіть в інших країнах. Це люди, які не зацікавлені в тому, щоб проводити будь-які роботи на сільськогосподарських землях.
Усе це, впевнена чиновниця, внаслідок помилок під час розпаювання землі. Адже буває, що на один пай припадає одразу кілька маленьких земельних ділянок, а мораторій стримує оптимізацію цих земель.
Уявіть собі землекористувача або сільськогосподарське підприємство чи фермерське, яке хоче на сьогодні взяти в оренду земельну ділянку. Вони повинні заключати договір на земельну ділянку кожну, навіть не на пай, а на кожну земельну ділянку.
Якщо закон ухвалять, виробники зможуть наділи у людей викупити, об'єднавши їх у площі, вигідні для обробітку. Відтак пустуючих земель поменшає, розповіла пані Світлана і про те, як закон буде зменшувати ризики торгівлі землею. Наприклад, каже, скупити її не зможуть великі фінансово-промислові групи, бо закон чітко обмежує максимальні площі ділянок, власником яких може бути одна особа. Не зможуть купити землю і іноземці, а по спекулянтам вдарять ставкою державного мита від шістдесяти до ста відсотків, що, на думку законотворців, зробить невигідним перепродаж. Тим, хто нині обробляє землі, але не матиме коштів їх викупити, закон передбачає пільгу.
Вони хвилюються, що навіть ті землі, які вони на сьогодні орендують, у них не буде коштів, щоб викупити при знятті мораторію. Що передбачено проєктом закону? Передбачення можливість розстрочення платежу і виключне право на розстрочення платежу, тобто навіть не всі будуть мати, є користувачі чи орендарі для фермерських господарств, на першому місці стоять.
Зменшити ризики відміни мораторію буде покликана державна спеціалізована установа з управління землями сільськогосподарського призначення, яку планують утворити. Вона буде проводити експертну оцінку земель, забезпечувати їх охорону та проводити землеустрій. Проте земельна реформа включатиме не тільки створення ринку землі. Чиновники планують цьогоріч розмежувати землі державної та комунальної власності, провести інвентаризацію, створити іпотечний земельний банк та кадастр. Тетяна Бобрікова, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».